Після сповіщення про тривогу я з роботи примчав додому, і летіла вже перша ракета. Сильний гул був. Я таки зрозумів, що це якась ракета. І теж ПВОшники били її, а потім мощніший взрыв. Я був у підвалі із дружиною. Кажу, і вже хати нема, це точно. Кажу. Вийшли, димить моя хата. Подивився, а ще і третя летить, і четверта. Ще опасно виходить, тому що запах диму, я й подумав, що моя. А горіла сусідська хата ця.
Ляснуло так, що в нас е, в підвалі нас трусонуло добре. От. І двері навіть в підвал розкрило трохи. Так, на. Повиходили кругом чорне, сіре. Дід злякався, говорить, хата горить, де документи? Кажу, в хаті. Ми вже ж думали, що після першого разу другий раз не прилетить. Нам вже прилітало. Вікна повилітали, вон, бачите, поперебивали. Криша зложилася, і стіни там наверху пішли. Там страшне взагалі. Там і штукатурка впала, все впало. Там і двері повилітали. Вікно оце тільки осталося ціле. Двері на балкон і вікно. І комп'ютер, і телевізор, усе долі було. Швейну машинку тільки подарили, ще й не шила електрично. Ну, там сарай, гараж, курник, то все там розбив. Хлопці вчора, спасибо, їм помогли, розібрали. З дідом вже він заліз туди. Треба було хтось, щоб легший, щоб міг залазити, щоб не завалилося, щоб не поранило. Квочка сиділа, з гнізда викинула квочка. А жива лишилася. На яйця вернулася. Чи буде там що тепер, чи не буде <laughs> після такого зриву. Ну, сидить далі. Ну, слава Богу, що живі пооставались.
Ну, мені хлопці позвонили в одинадцять утра вчора, щоб сказали, щоб я підійшов сюди, то так за тридцять хвилин зібрався і тут був. Це там з будинку трохи ниже, десь кілограм, може, двісті, десь ті- скла винесли тільки. Ну, і це зараз тут, сьогодні. Допомагаємо це людям. Наша ініціатива, це хлопці зібрались, приїхали сюди допомагати людям. Люди добре реагують, все ж таки не їм одним допомагати, ми тут прийшли. Це. Було, звісно, трішки побільше, це зараз пороз'їжджались, так ми зараз втроєм. Це зараз хлопці цей сарай розбирають, ну, так то він цілий, це тільки дах у нього пошкоджено. Тут оці другі дома, це які позаду вас тут. Вже я не знаю, тільки, мабуть, сносить їх.